12 квітня о 19:00 на головній сцені міста у міському палаці культури серця кременчужан запалюватиме гурт «100Лиця», пісні якого лунають в тилу та на передовій, підбадьорюючи наших захисників та захисниць. Усі шанувальники їх творчості зможуть наживо почути та насолодитися найпопулярнішими хітами столиці, такими як «Троянди», «ЗСУ», «Танцюєш і плачеш», «Вечорниці», «Ну як ти, мадам» та іншими. А пісня «Покохай мене» вже тривалий час займає одну з передових позицій в Apple Music та Spotify.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд востаннє.
Стильні, молоді та популярні артисти вже готові вражати кременчужан, тож не прогавте можливість гарно провести вечір та насолодитися новітньою українською музикою. Квитки на концерт гурту «100Лиця» можна придбати на сайтах Карабас, Концерт.ЮА, Інтернет-білет, а також у касах міста. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.